Отже, нещодавно я продав свій 90-мм рефрактор і у свого знайомого, хто знає із астроспільноти, це Рамеш, купив у нього рефлектор на монтуванні Добсона, а саме модель Bresser Messier Dob 10. Тобто із назви вже здогадуєтесь, що у нього апертура 10 дюймів, тобто 254 мм діаметр головного дзеркала. Можете помітити. А оскільки це рефлектор, то вже, як ви знаєте, є головне дзеркало, яке потрапляє світло, відображається та фокусується. Воно потрапляє на вторинне дзеркало і воно відображає в окулярний вузол. Ось він. А монтування Добсона придумав Джон Добсон, популяризатор астрономії, що можна було ставити важкі труби і при цьому легко ними керувати. Незважаючи на те, що це монтування можна зробити вручну, тобто воно легко виробляється, воно надійно тримає трубу та дрижання дуже швидко зникає. Можна водити ось так за азимутом. Взагалі треба двома руками притримувати, одні ось тут, а другою за ці півкільця. Але оскільки одна рука мене тримає камеру, то ось так от. Можна за азимутом водити та за висотою. Тобто це азимутальне монтування, але воно стоїть безпосередньо на землі. Також у цього телескопа фокусна відстань 1270 мм. А це означає, що у нього світлосила становить 1 до 5, а дзеркало параболічної форми, тобто в нього немає сферичних аберацій. Я вже встиг подивитися трохи на місяць на великому збільшенні на ще денному небі. Потім планую подивитися на Сатурн, а також подивитися на зближення Марса із Ураном, а також на багато deep sky об'єктів. Отже, вже друга ночі, комарі заважають спостерігати трохи, раніше сильно заважали. Спершу хотів глянути на карликову планету Цереру, але нічого цікавого, тому що дуже низько над горизонтом розташована. Потім провів час за спостереженнями зоряних скупчень, і деякі з них дуже вразили. Причому деякі з них навіть у планетний окуляр, тобто на збільшенні понад 200 крат, виглядали дуже красиво і впевнено розбивались на зірки. Також яскраві кулясті зоряні скупчення по типу М13, М15 та М2 теж впевнено до центру розбивались на окремі зірки. А ось тьмяні все одно ще по центру були такі як ватні кульки. Уже достатньо високо на небі видно Сатурн, я теж на нього подивився, зняв на відео.
Скоро достатньо високо підніметься Марс над горизонтом, і поруч із ним буде Уран. Як ви знаєте, 15 липня, точніше в ніч із 14 на 15 липня, буде максимальне зближення Марса із Ураном. Сьогодні ніч з 13 на 14 липня. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра ловіть цей період, коли можна побачити дві планети в одному полі зору на малому збільшенні. Таке явище відбувається раз на 2 роки. Тому раджу проспостерігати. Уже 2:30 ночі, і забув сказати, що з північного боку постійно блимала блискавка, хоча хмар не було видно. Також тепер зверху ви можете бачити справа сузір'я Овен, а зліва видно Персей. А внизу яскрава цяточка, правіше трохи, це Марс. І лівіше, не знаю, чи буде видно чи ні на відео, там є Плеяди, такий маленький ківшик, який чогось багато хто плутає із малою ведмедицею. Думаю, що пора заглянути в трубу і подивитися, як його видно. Для того, щоб побачити в одному полі зору на малому збільшенні, я використав окуляр Angel Eyes 32 мм. І в одному полі зору і Марс, і Уран влазив. Але, на жаль, я не міг це зняти, тому можете побачити лише окремо Марс і окремо Уран. Ось ця крапочка. А тепер гляньмо на великому збільшенні кожну планету окремо. Як бачите, Марс — це ще досі райдужна плямка, тому що розташований досить низько над горизонтом. А ось якщо подивитися Уран на великому збільшенні, то теж так, райдужна плямка, але можна побачити, що це теж диск. Щоб побачити якісь деталі на Марсі, треба чекати ще певний час, поки, по-перше, буде вище над горизонтом видно, а по-друге, коли збільшаться видимі кутові розміри. А тепер вже, як бачите, небо стає світлішим, тому що вже 3 година ранку, а значить, варто вже збиратися і йти спати. Більш детально результати спостереження записую у телеграм-каналі, а також у Київському клубі аматорів астрономії «Астрополіс». Посилання залишаю в описі під відео. Переходьте.